Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні показую вам свої квіти. Розсаду сіяла у квартирі у горщиках, потім висаджувала ось на цей клаптик землі. І ось що з цього вийшло. Розквітли левові зеви і одна статиця. Ось там біленький левовий зев, ось там біленький, малиновий, малиновий, жовтий. Оце соняшник. Була одна маленька квіточка, і на цьому все. Це статиця ще не квітне. І ось це жоржина. Ось так виглядає. Гризе її щось. На цій діляночці найкраще показали себе левові зеви. Можемо зробити висновок, що це сама непримхлива квітка. Якби ще були гарніші умови, більше поливу, то була б завжди шикарна. Так, і ось тут дубочки. А ось тут левові зеви, що пізніше посадила трошки. Сіяла в один час, але розсаду висадила пізніше. Тут більше тіні. Це бересклет, той, що я вам показувала, він на місці сидить, нічого не росте. А ось одна квіточка вже квітне, така жовто-рожева. Тут більше тіні, тут ось так виглядають. І тут жоржини, які висадила пізніше. Вони виглядають також покраще, але щоб вони квітли, то ще, мабуть, буде не скоро. Тут також напівтінь від буску. Ось так виглядають. Тут це росло до мене, хости, лілейники, трошки квітнули, але вже все. Ось один залишився бутон. Ось так виглядає ця діляночка. Ну, Якби була можливість тут кожен день за нею доглядати, то, мабуть, було б краще. Але так, раз на тиждень я приїжджаю, поливаю. Дуже спекотно, температура до 35-37 і обіцяють взагалі під 40. А дощів немає. Так що ось так. На цьому все на сьогодні. Пока-пока.